Контррозвідка Служби безпеки запобігла ще одному теракту у Львові. За результатами спецоперації затримано двох російських агентів. Як встановило розслідування, для вчинення злочину фігуранти мали занести в райвідділ поліції саморобний вибуховий пристрій. В цей момент російські спецслужбісти планували дистанційно підірвати вибухівку разом із своїми агентами. Однією із виконавців замовлення РФ є 22-річна мешканка Києва, яка шукала легких грошей на телеграм-каналах. За оперативними даними, саме там її завербував співробітник російського ГРУ і дав спочатку тестове завдання – розклеювати в столиці листівки з фейками російської пропаганди. Потім агентку відрядили до Львова для підготовки теракту проти українських правоохоронців. До здійснення вже цього злочину вона залучила свого знайомого киянина. Після прибуття до Західної області зловмисники отримали від куратора координати схрону, з якого забрали СВП, замаскований під вогнегасник. Проте контррозвідка Служби безпеки завчасно викрила обох агентів, задокументувала їхні злочинні дії і затримала на гарячому, коли вони наближалися з вибухівкою до поліцейського підрозділу. Слідчі Служби безпеки вже повідомили їм про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, а саме державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Обом фігурантам загрожує довічне позбавлення волі.